Всім привіт, українці, україночки! З вами знову я, Саша, і моя подружка Соня. Ми сьогодні вдвоє в платічках, такі леді. Так, ми зробили ось такі подаруночки, та зараз йдемо на заправку, роздавати їм комусь. Покажи свої подаруночки. Ось такі, у мене ось такі.
Задрали ці реклами.
Це точно. Ми вже подарували один подаруночок. Ну, точніше, я подарувала. Я поки що не знаю.
Я хочу її виключити, у мене реклама.
<laughs> Музику. Треш. Соня.
Цветы.
У нас розочарування, на заправці нікого нема.
Будемо подати.
Ми будемо десь шукати людей.
Я знаю, знаешь кому? Мы идеальная пара.
Самые классные ворсы. Ты любишь меня? Конечно! О, давай ти будеш співати, типа, самые классные ворсы, а коли ти мені скажеш, то я, конечно.
Мы идеальная пара. Самые классные форсы. Ты любишь меня?
Конечно!
Какие вопросы?
Я расплываюсь.
Давай рабочим подарим, бо вони работают круглосуточно, їх дуже жалко.
Да? Давай. Только де ми їх знайдемо, вопрос.
А там коло заправки вони постійно стоять.
Там есть? Давай.
Типу то, що машин заправляють.
Блін, у мене просто рука зайнята геть абсолютно. О, а мене комари покусали.
Я, в мене ще пісня не гуляє, не грає, я поставила на паузу.
Прикольно. Ось так ось у нас. Коротше, ми ці фігурки вирізали. У мене 8 штук, уже 7. Соні 6. Тільки я поки що не знаю, кому я. У мене два гарного вечора, одну таку
Оце самий грандіозний подарок.
Да, це самий великий, ми його подаримо.
Це
Типа. Вообще, ми знаєте, ми що робили? Ми...
Я хочу подарити військовому, якщо десь побачу.
Я теж. Я теж робила мирного неба. У мене рожеве мирного неба. Ще я планувала робити подвали. Дивіться, де ми вже. Ми йдемо на заправку.
Так можемо потім пофоткатися.
Так, можемо потім пофоткатися.
Ну, коли будемо вже йти назад, пороздаємося та й прийдемо сюди.
Так. Да, тому що руки зайняті. Але знаєте, що ми? Ми хочемо ось цей грандіозний подаруночок великий подарувати тому, хто відгадає, скільки у нього процентів на телефоні. А як не відгадає, то будемо шукати ще когось. А, Сонь, давай подивимось, давай ще просити, типа, якщо типа, цей, то ну, типа, ви підписані, типа, на нас, типа там.
Давай спершу робочим, просто так. Та ну,
Ні, так, ми ж не якісь популярні.
Мені популярні мама.
Ага. Кому ти махаєш?
Ну, там є оцей один робочий, який заправляє машину. Я подожду, поки він заправить машину.
Так, давай.
Оце я хочу побачу, якщо побачу військового подарити, а якщо не побачу, то просто комусь. Може піти потім до Файна і там людей.
Да, до файно людей багато.
Я хочу військових пошукати.
У мене у одної мама не знає, що я буду йти до файни.
А, ні, ми просто по магазину.
Ну, так, треба сказати, типу в магазин.
Я подожду, поки заправила машину.
Так же я без грошей.
Да. Подождем.
Чекаємо.
Нельзя паркуватися більше 30 хвилин. Стоїть тут час. Нас забере ескаватор.
Да?
Да.
О, поїхали.
Нельзя більше паркуватися більше 30.
Увага, більше 30 хвилин паркуватися більше хвилин. Боже мой. Друзі, прочитайте самі.
АЗС. Увага, АЗС — об'єкт підвищеної небезпеки. Паркування більше 30 хвилин заборонено. Працює евакуатор. І по-англійськи ще. Це хто?
Ну да.
Смотри, яка естетика.
Вау.
Я обожаю естетику на заправке.
Да, мені теж нравится. Самые классные волосы.
Я альпіст.
Я її підсадила на Альону Швець, хоча вона казала, що це певиця ужасна.
Да, но потом.
Десь там по поля видно. Ми там фоткались.
Да, вона аж до туди, прикинь, що вона большенька.
То да. Ми там фоткалися, до речі.
Нам треба буде потім піти аж туди.
Ого! Там, до речі, стежка є.
Ну. І там, бач, подсолнухи сюди дивляться, не то, що там.
Так.
Ждем робочий.
А де цей робочий?
Не знаю.
О, Сонь!
О.
Оно. Оно, бачиш?
Идем.
Я хочу подарити «Бажаю вам щастя». Бажаю вам гарного вечора просто подарю, тому що гарного вечора буде, типу, ну, у них же вечір там буває там якийсь такий чи щось таке. Як я побачу військового, подарю вам «Бажаю вам мирного неба».
А я оце. Солодкого вам життя.
Ух ти, прикольно. А я ось гарного вам вечора хочу подарувати. Ну, що, ну, блін.
Вона пісня включилась.
Да. Капець, сама по себе. А, просто мені.
Так, приглашаємо музику.
Так, опа, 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 опа. І я. Так, зараз. Так, можна я О, у нас сообщение. О, чого я? Чого я? Чого я? Чого я?
Добрий день.
Можна вам подарувати, будь ласка?
Давайте, дякую.
Так. Будь ласка.
Гарного вам дня.
Гарного вечора і вам.
Я довольна.
Я не красна? Я не красна, як помідор. Я хочу бути овощем, я не таку, як овощ.
Ні, ти не красна, прикинь. Цей дядя ще бачив, як ми казали, ти ферма.
Тупе.
Вообще обалдел.
Мені показало, що там ЛП, а там ТП.
ЛП? Це ми. Пропан бутан.
Блін, давай ще когось може робити.
О, та Сонь.
Тому що там, типу, пішли.
Може б той тьоті подарить?
Ну, подожди, там, типу, пішли, і зараз вийде робочий і заправить нам, ну, должен заправити машину. І ж пішов заказувати. Що давай ждать.
Сонь. А там давай у той ще продавщиці, типа там.
Да, ну та спершу цьому, тому що він може уйти, поки ми будемо продавщиці це дарити.
О, довольний.
А довольний? Воно йде він тут саме.
Лицо довольний.
А, то він буде заправляти машину.
І...
Так ось.
Идем тетки дарить?
Да.
Идем.
Так.
Короче, там очередь, мы подождем в очереди.
Там очередь, ми почекаємо очередь там.
Давай пока що виберемо.
Так, я хочу вибрати. Ми вибрали вже. Я буду дарити радості, а ти що будеш, покажи.
Вам життя.
Боже мой.
Бажаю вам життя. Ой, ой, бажаю вам здоров'я.
Життя? Життя? Сонь, ти життя вважаєш людині, <laughs> що її вб'єш?
Да. А вдруг вони поб'є.
А у мене бажаю вам радості. Це ось така. Так, чекаємо очередь, чергу. Так.
Добрий день, це вам.
Добрий день. Можна вам, будь ласка, подарувати? Добре. Дякую. Дякую.
Я вообще не спала, я вообще.
Я одна.
Я тебе слухаю, там одна тишина.
Я просто бачу, що та тьотя улибається. Я не почула.
Вона така, знаєш, дві серії реакція, вона така, типа, блін.
Да, вона не хотіла у нас брати, тому вона не взяла.
Блін, що я взяла?
Трошки обидно, знаєте.
Вона не трошки, блін.
Да, блін, обидно, тому що, блін, ми так старалися, їх вирізали, а тут таке, типа, подаруйте комусь другому. Блін. Я не почула, що вона казала. Вона така: "Тося, ці дівчата".
Давай ще через телефон позвониш своїй мамі, я своїй.
Да, я можу піти сюди піти просто.
Я скажу типу мамі.
Так, ось так, друзі.
Алло, мама. Алло. Чуєш, мам?
Будемо йти файно.
А можна Сашу? Коротше, ми Сашу зробили такі. І хочу піти до Файни там комусь пороздавати, бо у нас тут.
Ну. Так, зараз я буду дзвонити.
Давай я можу телефон подержати.
Давай. Знімай себе, звони.
Мусорка! Заправка! Мусорка, заправка, мусорка номер.
Тихо.
О, забрала мій телефон, ще каже, тихо. Ти вообще така умна. В мене 3, 5, да.
Дзвоним.
А, мене 4. А чому мене 4?
Господи.
У мене должно бути 5. Я одну, походу, потеряла.
Блін.
Клас.
Як це? Ой,
А, ні, вона ось, вона просто запрятана була.
Ой, алло. Мам, цей, можна ми з Соні файно сходимо дуже швидко, їй треба просто. А ми быстро дуже. Спасибо, давай. Все, мені можна теж. На, давай телефон мій. Стой, а як це все сделать? На свій, быстро забирай. Оп. Все, ходімо до файни. Я не розумію, як у мене на телефоні вистачає пам'яті. Настільки відео. О, дивіться, як там естетика.
Давай ты быстрее.
Да, ходімо.
Ми могли б піти через остановку.
Пошли.
Там більше людей.
Так. Може, і там когось знайдемо.
Да.
Просто, друзі, розумієте, ми в Файну з Сонею ходимо дуже часто, тому нам ми знаємо імена всіх продавщиць, вони нам вже як рідні. Тому ми хочемо їм подарувати.
Конечно. У мене хвостик спав, я його погано закріпила.
Да. <laughs> Так.
Блин, нормально вообще, зашибись. Я його не
Вже, Сонь, а нормально, що ми з тобою у 20:41 йдемо в Файну?
20? Ну, хоть на 21.
20? Ага, це слава Богу ще.
Ми за 19 минут не успіли.
Ага. This is my Roblox.
Це одне естетичне місто нашого 101-го. Це заправка.
Ні, ще подсолнухове поле.
Ну, да, ну, саме естетичне.
Саме естетичне у нас на 101-му це заправка, щоб ви розуміли. До речі, ми живемо на кінці города. Тому у нас тут, ось бачите, типа тільки.
Угу. У нас тут кладбище, блін, от три шага, і психушка недалеко. Як думаєте, як нам жити?
Ага, тут кладбище недалеко, психушка.
Такі психовані люди вообще тут.
Ага.
І ще церква московська.
Це точно. Церква з Москви, кладбище недалеко, ще є психбольниця. Господи, як нам тут жити?
Не знаю. І волки водяться.
Ага, волки, лисиці і зайці. Господи, друзі, це теж.
Ладно, то зайці.
Зайці то ладно, а от лисиці і вовки це ого-го.
Ти колись пробувала зайчий язик?
Бле, ні.
Я нет, я тоже.
Коротше, ось бачите, у нас типа ось наш дім, отам. Ось тут заправка заброшена.
Ну, вона раніше работала, но сейчас її закрили из-за чогось.
Вона раніше работала, але.
Типу, тут щось произошло, і її закрили.
Да.
І тут.
Я що
Вообще закрили дві заправки, і ту, і ту. Ота работала, як оця, ну з нею щось случилось, і вона теж работає, але геть, геть, геть мало.
пропан бутан та трошки работає. Так, ну ось тут бачите, ось заправка, потім остановка. Їдеш, їдеш, їдеш і виїжджаєш з города.
І там тупо траса.
Ось бачите? Просто виїжджаєш з города.
За 5 минут, даже за, блін, за одну минуту ми будемо вже на трасі.
Ага. Ми можемо зараз просто піти на трасу.
Ой, блін.
Ага. Та ще й психбольниця.
За час?
Ось геть, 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 капелька до психбольниці. Це вообще треш.
Десь час їзди, і ми будемо
Заводів. Просто бачите, куча заводів. Всякий дим. Он, бе.
За час їзди нас тут психбольниця. Ну, максимум за час.
Угу. Час їзди, у нас тут психбольниця буде. Як думаєте, нам тут нормально жити?
Ну, це такі психовані люди.
Тут вообще.
Вони ще нас там психбольниця, і там туди збігають люди, а ми це саме ближчий город до той психбольниці.
Ага.
Ні, там воно село є психбольниці.
Да.
Ну, село таке маленьке, ну таке маленьке, що в ньому легко не знайти.
Да.
Психбольниці, де збігається наш город. І оце.
Геть, у нас просто з той психбольниці дуже легко. Я нічого не уроняла. З той психбольниці, да.
Що прикол, у нас тут багато заправок. Якщо захотіть, не дай Бог, ракета, то капець. У нас ще закопана заправка є.
Да, у нас є закопана заправка, вона там в посадці.
Закопали.
Коротше, я не знаю, чому наші батьки вибрали жити именно тут.
О, один плюс, що тут багато магазинів. Це було.
Фонарик тільки що перегорів.
Капець.
Ти будто виключили відео?
Єдиний плюс, що.
Коротше, тільки що виключили.
О,
Виключили тільки що, як його, тільки-тільки на паузу поставив, фонарик потух. Ми все включили, і він тільки що засвітився.
Друзі, саме більше куча заводів, навіть дихати нема чим. От чувствуєш запах? Просто завод. Он завод, бачите?
Побачите, там Бачите, горить, і вона так круглосуточно.
От, бачите? Завод.
І типу ночью, да, він так еле-еле горить, но утром там такі димярище, і будто тобі нема чим дихати.
Кожен день тут так воняє. Угу.
Боже, тут заводи.
Да, тут багато заводів. Єдиний плюс тут жити, це те, що тут багато магазинів, і то це геть не плюс.
Ну, ні, це як багато файних.
Файна, Карамелька, Хазяюшка, Околиця, Епіцентр, Велмарт.
Ні, а именно на 101.
На 101?
Да.
Ну,
На Попова, да, класно жити, там багато.
На Попова багато магазинів, немає заводів вообще почти. Є, у мене, якби б ми сюди не переїхали, то б я зараз жила на Попова.
І тим более у нас тут є ще фабрика, там, де виготовляють олію. І воно, коли вони там щось роблять, воно так смердить, що ти знаєш, у мене, коротше, у мене слабкий живот.
Мгм. Желудок, желудок, да.
Поджелудочна. Вона у мене дуже слабка. І такий от запах я не переношу.
Соня, у моєї подружки.
Короче, у мене є свій собственна машина.
Ринь, ринь, ринь. Собачка! Пёсель!
Їхня мамка гавкає.
Пёсель, пёсель. О, на їхня мамка йде. Побігла отсюда.
Нельзя бігти, тому що вона просто біжить за тобою.
Да,
Якщо людина біжить, вона біжить за тобою.
Да.
Ну бач, яка в мене машина.
Друзі, а ви знаєте, що у нас геть ненормальний 101? Тому що у нас тут недавно, ну що не близько є кладбище для животных. І там в тому кладбищі це ліс, типа. Там буде така горочка, там вже кладбище для Так, ну це така, типу, поляна, щось таке.
Ну, як ліс? Це не ліс,
І там є вірьовка, і на цій вірьовці ось недавно людина повісилася.
А в тому кладбищі захована моя собака, яка недавно умерла, І кролик.
І зайчик. А ще знаєте, чим у нас 101 нормально? Тому що Соніну собаку отравили. Угу.
Один педофіл.
Ага. Ми його ненавидимо. У нас просто в дворі є така сімейка, не хочу подробності. І просто один дедушка завжди травить собак, які у нас є у всьому дворі.
І котика отравив.
І котика отравив якогось.
Я не знаю, чи його змогли спасти.
Напевно, змогли. Не знаю навіть.
І сказали, що щуряча отрута.
Щуряча! Він травить просто крисячою отрутою. Боже, друзі.
У нас у Мульки теж була щуряча отрута.
Угу. Соніну собачку звали Молі. І ще
Було 6 місяців, до її ДР було геть чуть-чуть, і вона не дожила до своїх 7.
Да. Тому я не хочу вдаватися в подробності, казати вообще, що це за сімейка.
Мало ли вони це відео на Ютубі побачать.
Кстати, у нас тут АТБ роблять.
Да?
То що тебе буде?
Не видно, що тут АТБ буде. От знаєш, вообще тут раніше був спортзал.
Да, я туди хотіла записатися. Я вже хотіла записати.
Коротше, ми вже заходимо у Файну.
Підходимо.
Підходимо до Файни.
Так що побачимось уже в Файніку.
Давайте. Так, все, ми заходимо в Файну. Так, ми вже заходимо.
Охранником вже прямо.
Ні, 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 я не буду.
Я хороший.
Я не знаю.
Хочете кавун за 10 гривень?
10? Серйозно?
62 гривні оце кавун. Я можу додому купити.
Так дешево.
Мені лінь тільки я буду його нести.
Да, так дешево. Так. Ну, я хочу ці продавщиці подарити, вона хороша дуже.
Оцей?
Так.
Оце?
Да.
Вона мені геть зла.
Не знаю, вона мені добра і хороша, щось таке.
Хорошо.
Я от і хочу тут новий подарити. Мені оця продавщиця нравится, знаєш, оця.
А, білому?
Да.
А,
Я їй подарю. Я їй подарю. А можна вам подарувати, будь ласка?
Це ви хочете мені подарувати?
Так, ось.
Дякую. Що за праздник?
Ні, ось, ось цей.
Оце тільки мені.
Так. Так.
Дякую, бажаю вам. Дякую. Дякую.
Будь ласка.
Дуже приємно.
Будь ласка, так. Я подарила.
Да, а я хочу той подарити, мене там люди.
Да. Я хочу ще охраннику таку можу подарити. Бажаю вам щастя. Ну, продавщиць багато, тому
Ой, вона так що закурила тільки що.
Капець.
Все, до побачення. Я зі своїм Коля.
Блін, це продавщиці такі побольше людей.
Ну, всі оці хочу подарити. У мене подарунків багато, так що. Бажаю вам мирного неба. Бажаю вам щастя. А, здоров'я.
Я, короче, сейчас куплю себе кофе, піду до неї на касу, типу, вона грошей і додому, і дам їй оцю.
Вместе з грошами?
Ну, типу, ні, що в мене ж карточка. І це.
Давай. Сонь, возьми мені теж кофе.
Це взагалі для
Ну, пожалуйста, пожалуйста. Окей. Так, я хочу все подарувати. Ні, яку ще можна подарувати? Ну, я тут каса за технічна перерва. Обидно. Мене послали туди, там, де піцу роблять. Тому що Соня буде дарити продавщиць. А то, який я хотіла подарувати, в неї каса закрилася. Так, зараз буду когось шукати. Що мені сьогодні так не везе. Везде технічна перерва. Клас! Я хочу подарувати мамочці цю подарунок. Я зараз когось шукаю. Так. Дивимося. Ні, Хтось либо балакає по телефону, либо що щось. Либо що щось. Не знаю навіть, кому мені ще подарувати. Треш. Точно, точно, точно. Можна вам, будь ласка, подарувати?
Мені?
Так.
А чого це ти решила мені?
Просто так, я всім дарю.
Все, дякую.
Так, будь ласка. Так. Соня, ти теж вже подарила?
Приятно.
Да. Там технічна перерва. Ага. Так. Шукаємо ще когось. У мене залишилося раз, два, три. Ой, боже мой, раз, два, три. І ще ось такі великі. Я вже всім подарувала, що кому ще? Можна вам подарувати, будь ласка? Ти мене ігнорить. Подарувати. Можна вам подарувати, будь ласка? Так, добре. Мені захотілося так. Комусь ще. Що так, я не подарила?
А вона така: чек. Я така: це вам, я така: а що це таке? Я така каже.
Прикольно.
Я така: ой, дякую.
У мене ще три подарунка.
А ти охраннику дарила?
Ні, у мене ніхто не хоче брати.
Охранник не брав тебе?
Ніхто не хоче брати.
Охранник не брав?
Я йому не давала. Сейчас піду дам.
Я піду дам.
Я тоже, я тоже хочу.
Я дам. Нет, я.
Нет, я хочу уже. Пошли вместе. Мы ж уже одному два подарили. Сколько у тебя осталось?
Я хочу йому велику подарувати. Саша, ти все затулила.
Вау. А я звездочку. Ой, боже мой.
Спершу ти, а потім через минуту я.
Давай.
Давай, іди, я буду тут, а типа мороженое дивитися.
Совпадение Давай. Ой, я хочу багато солодощів подарити.
Кому?
Ну, багато, ну це, типа, відкритку. Бажаю вам багато солодощів.
Іди, іди, буду
Так. Можна вам подарити, будь ласка?
78, 70 буде знято з вашої карточки.
Ну, не промовчав.
Так, сейчас подожди пару минуток, пару минуток. Так.
Подивися.
Так, я покажу свої заховаю, щоб він мої не бачив.
Да?
Не поняв, що я теж буду дарити.
Да?
Ось тебе ззаді так, знаєте, підкрастися, така, опа, а це мабуть.
Я тебе буду снимать со стороны.
Це да.
Я тебе со стороны буду снимать.